Вітаю вас, козаки та козачки. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий мультитул з аліекспрес. Ось він у мене вже на столі. Я його придбав і за скільки я його купував, давайте зразу глянемо. Бачимо ціну одинадцять доларів п'ятдесят чотири цента. Тож сідайтеся позручніше і ми розпочинаємо. А приїжджає наш мультитул в ось такому кейсі. Кейс твердий, кейс такий, знаєте, як би вам сказати, надійний чи що, чи якісний, якось так його можна охарактеризувати. Далі всередині сам наш мультитул, а також набір е, викруток. Бачите, на мене вже трошки корозією покрилися, тому що я ним користувався. Я ним користувався, він в мене постійно в мотоциклі їздить. Тому це вже буде такий досвід експлуатації, навіть можна сказати, а не огляд даного мультитулу. Так, вага нашого мультитулу триста двадцять два грама. З нашими битами для викруток триста дев'яносто п'ять. І з нашим кейсом маємо чотириста тридцять два грама. Так, давайте перейдемо безпосередньо до самого нашого мультитула. Е, ну, довжина близько одинадцяти, навіть не так, десять з половиною сантиметрів. Так, ширина, давайте в найширшому місці з нашим стопором для викидання ножа два з половиною сантиметра, а так два сантиметра. Відчувається таким, знаєте, досить важким. І відчувається, що ти в руках тримаєш вещ, як я казав. Ну і давайте перейдемо до функціоналу нашого мультитула. Ну, по-перше, бачимо у нас таку лінієчку. Далі, основний інструмент у нас, звісно, наші пласкогубці. І плоскогубці, ви знаєте, досить такі зручні. Давайте спробуємо, як в них працюють кусачки. От з тоненьким проводом. Ну, взагалі. Бімба. Далі, давайте візьмемо щось трошки сильніше. Це, здається мені, два з половиною квадрат мідь. Ну, будь ласка. Не моножила, але тим не менш ріже, як має бути. Далі, це в нас провід, провід, зараз скажу, дванадцять А В Г. дванадцять А В Г провід, будь ласка. А ну-ка.
Ріже. Ріже досить добре. Ви знаєте, так як похідний інструмент, доволі непогано. Кусачками я задоволений. Ну і давайте глянемо на самі плоскогубці. Досить щільно прилягають. Люфта ніякого немає. Ну, до плоскогубців в мене ніяких зауважень немає. Як для мультитула, як для такого інструмента, ну, якість дуже добра. І самі, як бачите, оці губки, якими ми ріжемо, тут взагалі, по ідеї, їх якось можна, напевно, змінювати, вони, ну, ніби як наклепані. Ну, все ж таки, якби були під викрутку чи під шестигранник, щоб їх можна було міняти, було б, напевно, краще. Ну, але так то взагалі, якщо ними не кусати якісь цвяхи там по три міліметри в діаметрі, то я думаю, вистачить вам його надовго. Так, давайте розглянемо ще, які в нас тут інструменти є. Ну, по-перше, для всіх любителів прибухнути винцем у нас тут є штопор. Ось так він закривається, відкривається. І його не обов'язково бачите отак, як я, пальцем, тому що він тут ось досить гострий. Тут китайці продумали, можна ось так його опеньки, це назад поставили. Ну, я не знаю, ще як цю лопатку можна використати. Певно, тільки для відкривання штопора, щоб не пошкодити свої пальці, тому що штопор досить гострий. Далі, що маємо ще у нас за штопором? Дивіться, ось у нас тут є така викрутка. Так, пождіть. Ага, ось під неї тут є під ніготь зазюбринка, опаньки. На викрутці ми бачимо у нас відкривачку, ну і, власне, саму викрутку. На нашу викрутку ми можемо одіти наш перехідник під наші битки. Ось, бачите, щільно прилягає. Ну, я не знаю, якщо хотіти, то можна, звичайно, похитати. Але так, щоб сказати, що вона там погано стає, тут ще дивлячись, яким боком поставити, бо деяким боком поставиш, то прям зняти не можна. Ну, і далі щодо наших биток. Дивіться, тут є хрестиком викрутки, є плоскі викрутки і є, ну, такий непоганий набір шестигранників. Чому ви бачите, вони в мене в корозії? Тому що вони в мене в мотоциклі стояли. Мотоцикл стояв під дощом. Тут у нас в Україні ляли дощі, хто не знає, щось за два тижні. І вони трошки покрилися корозією. Але чому вони в мене в мотоциклі стояли? Тому що, ну, блін, практично всі шестигранники оці все відкручують. Більше, більше не, не потрібно для мого мотоцикла. Ну, я вважаю, що це круто. Що це, ну, прям функціонально, чи як вам сказати.
Так, ну і оскільки ми вже відкрили нашу викрутку, дивіться, ще який тут є прикол. Якщо у нас викрутка відкрита, ми робимо ось так, опаньки. І наш мультитул ділиться на двоє. І тут у нас ножиці. Знову ж таки, трошки покрилися корозією, ну нічого, я їх почистю. Просто, ну, реально тільки що витягнув з мотоцикла. Давайте поглянемо на гостроту наших ножниць. Ну, тобто, без питань вони ріжуть папір. При бажанні можна ними також порізати, обрізати нігті. Я пробував, ну, скажімо так, самі товщина ножниць міліметра, певно, ну, два з половиною, три. Ось, і десь так під на маленькі, під, під кутики підлазити не дуже зручно. Але так, в принципі, вони функціональні і досить такі потужні, чи що, як би так сказати. Ними можна не тільки нігті порізати, а навіть, ну, наприклад, банку від пива жестяну, якщо вам для чогось потрібно. Чи ще щось таке. Ну, коротше, ножниці хороші. Складаємо наші ножиці, вставляємо наш мультитул, робимо ось так, ось так, ну і все. І наші ножниці вже стоять мертво і нікуди не діваються. Поїхали далі. Далі у нас інструмент, це наша пилка. Дивіться, як вона заточена. І з цієї сторони, і з цієї. Давайте щось спробуємо нею попиляти. Так, вдома в мене нічого не знайшлося такого, що можна порізати прям безкарно, щоб потім жінка мені нічого не сказала. Але знайшов ось такий налічник від дверей. Ну, цікаво, хоча б чи він загризеться туди. Так, чекайте, бо зараз стола поріжу. Ну, дивіться, <laughs> як сапає, що я вам скажу. Ну, прям як ножовка, знаєте, по дереву. Так береться ж він сухий, дивіться, полакований, вже скільки він в мене стоїть. Давайте ще з цієї сторони попаду навпроти.
Ну, застряг чуть-чуть. Йо-моє. <laughs> Я не знаю, хотів би зрізати шмат гіляки якоїсь, ну тут прям реклама пройшла просто спонтанно. Я не знаю. Ну, як для мультитула з такою пилочкою, та бляха, з нею можна дерева чистити йти весною. Так, трошки загадив був робочу поверхню. Ну, пилка, <laughs> прям, ви знаєте, мене аж здивувала. А, що немаловажно, забув сказати. Вона в нас, бачите, на замочку, тобто вона сама не складеться, поки ви її самі не захочете скласти. Опаньки. І склали. Оп. Замочок закрився, і ви вже собі пальці не поріжете. Вона не складеться. Так, поїхали далі. Що ми тут ще не бачили? Ну, певно, залишився ніж. Ніж. Ось такий ніж. Бо, як бачив, у нас тут стропоріз. І давайте про саму гостроту ножа спробуємо. Вже ми порізали ножицями цей папір. Ой, а що це так можна було? Дивіться. <laughs> Ну, трошки вигнутий десь, бачите? Так, цікаво, це вже дуже цікаво. Прям дуже легко бере. Ах, не пожалію зараз свого волосся на руці. Секундочку, давайте переключимося на ближню камеру. Так, моя мохната рука. Ну і беремо нашого ножа. Фу, блін. Ну, як бачите, вибрав трохи, ну, треба більше. Ну, ви зрозуміли, яка заточка тут цього ножа. Бриє волосся на руці. На камеру і так, щоб дуже ідеально я вам не зроблю. Ну, та видно, <laughs> скільки нарізав, як з кабана. Цікавий ніж, заточка класна, пилочка класна, та взагалі мені подобається. Так, друзі, давайте якісь підведемо підсумки. Навіть не сказав на початку про фірму нашого ножа. Як бачите, це Sanke чи Сенке Rescue, чи якось так. Доволі якісний ніж, ніж, мультитул. Тут і ніж гострий, і пилка чудова, і ножниці хороші, все тут прям, ну, бомба. Я не знаю, що можна ще хотіти з такого мультитула. Ну, прям дуже функціональний, дуже велика якість інструментів. З чого мені б тут не вистачає? Ну, наприклад, тут є ножиці, але немає пилочки для нігтів. Ну, часто десь там сидиш ти на роботі чи де-інде. Ножницями обрізав нігті, а заточити немає чим. Тоді дуже б хотілося б мати тут або кресало, або, ну, окреме таке збільшуване скло невеличке, щоб можна було розпалити на природі вогонь. А так, всьому іншому, ну, прям зачот. Навіть оці всі бітки, вони досить якісні і функціональні, що саме головне, функціональні. Вони більшість усіх гвинтів оцих можна закрутити, підкрутити, розкрутити, піджати на мотоциклі, так як мені було потрібно там, ну, треба шестигранник там зняти дугу. Його, наприклад, теж з собою немає. А є такий мультитул, і він тебе виручає. Чохол теж великої, високої якості. Ну, як бачите, я вже трошки підзатаскав. Тож, в принципі, я не хотів за цей мультитул братися, розказувати за нього, який він хороший на початку. Хотів його трошки потаскати з собою і побачити, чи дійсно воно функціональне, воно якісне. На рахунок ножа, я показав вам, який він гострий, він прям не то, що бумагу ріже, а бриє волосся на руці. Але наскільки буде триматися заточка, я вам сказати цього не можу. Тому що, ну, чесно кажучи, ножом я не користувався, ніж в мене є окремо, без мультитула. І я ним більше юзаю, я його там туплю, гострю і так далі. Оце ви побачили практично. Оце заводська заточка, як він заточений з заводу. Хоча сам він не грубий, і яка сталь, я сказати не можу. А так, в цілому, загалом, ну, як на мене, дуже зачетний такий мультитул. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, ну і пишемо якісь коментарі. Я був радий бачити всіх вас у себе на каналі. І до зустрічі у нових відео. Всім добра і мирного неба!